Задача номер 1. Яка кількість теплоти виділилася при повному згоранні 200 грамів бензину? Запишемо коротку умову задачі. З умови ми знаємо, що маса бензину становить 200 грам. Переведемо її відразу в кілограми. Також ми знаємо, що це бензин. Отже, з таблиці питомої теплоти згорання палива можемо виписати значення Q для бензину. Приставочка мега означає 10 в шостій степені. Отже, мені треба домножити 46 на 10 в шостій степені, щоб отримати значення питомої теплоти згорання бензину в основних одиницях вимірювання. Знайти потрібно кількість теплоти, яка виділиться під час згорання 200 грамів бензину. Запишемо вираз для знаходження Q. Q велика дорівнює Q маленька помножити на M. Усі величини ми знаємо, тому підставляємо та обчислюємо. Провівши обчислення, знайдемо значення кількості теплоти, яка буде дорівнювати 9,2 помножити на 10 в шостій степені джоулів теплоти. Задача номер 2. Скільки теплоти виділиться при повному згорянні 5 літрів дизельного палива? Запишемо коротку умову задачі. Згідно з умовою, ми маємо об'єм, який становить 5 літрів. Переведемо об'єм 5 літрів у метри кубічні. Це буде дорівнювати 5 тисячних метра кубічних. Також ми знаємо, що це дизельне пальне. Питома теплота згорання дизельного пального Q дорівнює 42 мегаджоуля поділено на кілограм. Переведемо його в основні одиниці вимірювання. Для цього нам потрібно буде приставочку мега замінити на 10 в шостій степені. Отже, це буде дорівнювати 42 помножити на 10 у шостій степені джоулів, що діляться на кілограм.
Знайти потрібну кількість теплоти, яка виділиться під час повного згоряння цих 5 літрів. Q дорівнює знак питання. Для того, щоб знайти кількість теплоти, нам потрібно питому теплоту згорання палива помножити на масу цього палива. Масу палива з умови задачі ми не знаємо, але можемо знайти, знаючи об'єм пального і знаючи тип пального, тобто його густину. Для того, щоб знайти масу, потрібно густину речовини помножити на її об'єм. Густина дизельного пального – це таблична величина, яка дорівнює 840 кг, що ділиться на метр кубічний. Підставимо значення маси у перший вираз та перепишемо його. Q дорівнює Q маленька помножити на замість маси запишемо ρ на V. Усі величини нам відомі, записано в основних одиницях вимірювання, тому можемо просто підставити та обчислити кількість теплоти. Обчисливши, знайдемо значення кількості теплоти, яка виділиться під час згорання 5 літрів дизельного пального. Це буде 176,4 помножити на 10 в шостій степені джоулів. Отже, під час згорання 5 літрів дизельного пального утвориться 176,4 мегаджоулі енергії. Задача номер 3. При згорянні 5 кг якогось виду палива виділилося 50 кілоджоулів енергії. Яке паливо згоріло? Запишемо коротку умову задачі. З умови ми знаємо масу палива 5 кг. Також знаємо кількість теплоти, яка виділилась 50 тисяч кілоджоулів. Переведемо число в короткий запис. Приставочка кіло означає 10 в третій степені або ж 3 нуля, які треба дописати до числа. Біля числа 5 у нас є ще 4 нулі. Ці 4 нулі плюс 3 нулі, які заховані в приставці кіло, будуть означати 10 в сьомій степені. Тобто мені треба 5 помножити на 10 у сьомій степені.
джоулів. Знайти потрібно, яке паливо згоріло, тобто питому теплоту згорання палива Q маленьке. Запишемо вираз для знаходження кількості теплоти, яка виділяється під час згорання пального. Питома теплота згорання палива помножити на масу палива. Звідси виразимо Q маленьку. Усі величини нам відомі, тому можемо підставляти та знаходити значення питомої теплоти згорання палива. Отже, Q маленька буде дорівнювати 10 у сьомій степені джоулів, що ділиться на кілограм, або ж 10 мегаджоулів на кілограм, що відповідає речовині сухі дрова. Отже, при згоранні 5 кілограмів сухих дров виділиться 50 кілоджоулів енергії. Задача номер 4. Яка кількість теплоти виділиться при повному згорянні 30 кг палива кам'яного вугілля? Скільки води можна нагріти від 15 до 55 градусів цією кількістю теплоти? Запишемо коротку умову до задачі. З умови ми знаємо масу палива кам'яне вугілля 30 кг. Також ми знаємо, що це кам'яне вугілля, отже, знаємо питому теплоту згорання Q маленьку. Вона становить 27 мегаджоулів, поділених на кілограм. Також з умови задачі ми знаємо, що нам треба нагрівати воду від 15 до 55 градусів. Отже, Т1 15, а Т2 55 градусів по Цельсію. Також ми знаємо питому теплоємність води, яка становить 4200 джоулів, поділених на кілограм Цельсій. Знайти потрібно кількість води, тобто масу води, яку можна нагріти від теплоти, яка виділиться під час згорання 30 кг пального.
Отже, шукати ми будемо масу води, тоді ось тут допишемо індекс маса пального. Проаналізуємо умову задачі. Нам потрібно знайти кількість теплоти, яка потрібна для нагрівання води. Це буде кількість теплоти така ж сама, яка виділиться під час згорання пального. Отже, ми можемо записати Q, яка піде на нагрівання води, має дорівнювати Q, яка виділиться під час згорання пального. Q води або Q для нагрівання води – це кількість теплоти під час нагрівання речовини. Це помножити на масу води і помножити на різницю температур Т2 відняти Т1. Q пального – це кількість теплоти, яка виділиться під час згорання, тобто Q маленька питома теплота згорання пального помножити на масу пального. Підставимо значення кількостей теплоти у перший вираз. Виразимо тепер звідси масу води. Маса води – це в нас множник невідомий. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток розділити на відомий множник. Добуток – це в нас права частинка рівняння. Невідомий множник – це помножити на дужку Т2 відняти Т1. Усі величини нам відомі, можемо підставити та знайти масу води. Провівши обчислення, знайдемо масу води, яку можна нагріти цією кількістю теплоти. Маса води буде становити 4800 кг. Також, згідно з умовою задачі, нам потрібно знайти ще кількість теплоти, яка виділиться під час повного згорання 30 кг пального. Отже, Q пального теж потрібно знайти.
Провівши необхідні обчислення, знайдемо кількість теплоти, яка виділиться під час згорання пального. Це буде 810 помножити на 10 в шостій степені джоулів на кілограм, або ж 810 мегаджоулів енергії. Отже, під час згорання 30 кг кам'яного вугілля утвориться 810 мегаджоулів тепла. Цієї кількості теплоти можна нагріти 4800 кг води від температури 15 градусів до 55 градусів по Цельсію. Задача номер 5. На спиртівці нагріли 300 грамів води від 15 до 75 градусів по Цельсію. Визначте ККД нагрівника, якщо на нагрівання витрачено 8 грамів спирту. Запишемо коротку умову задачі. Згідно з умовою, ми знаємо, що нагрівають 300 грамів води від температури 15 до температури 75 градусів. Запишемо. Необхідно знайти ККД нагрівника, якщо витрачено 8 грамів спирту. Також, оскільки ми знаємо, що це спирт, з таблиці можемо взяти питому теплоту згорання спирту. Також ми знаємо, що нагрівати будуть воду, а отже ми можемо взяти значення питомої теплоємності води. Знайти потрібно ККД нагрівника. Запишемо вираз для знаходження ККД. Для того, щоб знайти коефіцієнт корисної дії нагрівника, нам потрібно кількість теплоти, яка пішла на корисну дію, поділити на кількість теплоти, яку було затрачено.
та помножити на 100%. Кількість теплоти, яка пішла на корисну дію, це кількість теплоти, яка була затрачена на нагрівання, плавлення або випаровування. Кількість теплоти, яка була затрачена, це кількість теплоти, яка виділилась під час згорання пального. Отже, Q корисне, Q затрачене – це кількість теплоти, яка виділилась під час згорання пального спирту. Підставимо значення кількості теплоти у вираз для знаходження ККД. Підставимо значення та обчислимо коефіцієнт корисної дії. Провівши обчислення, знайдемо коефіцієнт корисної дії, який буде становити 0,35 помножити на 100% або ж 35%.